Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські студії. І в форматі цих студій, продовжуючи дослідження місії України, ми сьогодні далі глибше розглянемо тему, до якої ми прийшли минулого разу, альтернативну тему створення сонячної системи, в якій ми живемо. Ту альтернативну ідею, яку подає духовна наука. Ми дійшли до гіперборейської корінної раси, яка повторювала еволюцію древнього Сонця. І в цій гіперборейській корінній расі, як було сказано минулого разу, сталося виділення загальної планети, виділення Сонця. Це сталося тому, що окремі духовні сутності потребували швидшого розвитку, і своїм розвитком вони шкодили, не давали правомірно розвиватися іншим сутностям, які в такій швидкості розвиватися не могли. Коли сталося виділення Сонця, Сонце стало вже як би сказати, в зовнішньому космосі, а в внутрішньому космосі от тієї єдиної планети залишилася Земля і Місяць. Місячні сили, які були до того разом з Сонцем в цій єдиній планеті, вони створювали рівновагу. Тобто сонячні сутності пришвидшували, рухалися вперед, розм'якшували все. Місячні сили, навпаки, пригальмовували, ущільнювали, можна сказати, сцементовували все, що було. І таким чином була своєрідна рівновага. Планети, які ж виділилися уже, слід сказати, що кожна планета, яка є в космосі, вона населена якимись сутностями. І не може бути планети, на якій нема сутностей. Якщо нема сутностей, то нема планети. Тобто це щось наподобі того, як от людина будує собі будинок, вона будує будинок, тоді переходить в той будинок жити. Планети утворювали ті сутності, яким ці планети були потрібні для їхнього розвитку. Тому з Сонця виділилися ще дві ієрархії, для яких сонячний розвиток був зашвидкий, а розвиток Землі був заповільний.
І ці дві ієрархії утворили дві планети – це Венеру і Меркурій. Саме в такій послідовності подає духовна наука, що ближче до Сонця була та ієрархія, яка стала інтелігенцією планети Венера, а ближче до Землі та, яка була інтелігенцією планети Меркурій. Як пише Рудольф Штайнер, традиційна наука якраз помилилася, коли вона ці планети поміняла місцями. Коли виділилися ці дві планети, Земля залишилася безпосередньо пов'язана тільки з місяцем і з силами кристалізації. І коли з загальної оцеї єдиної планети, яку ми можемо назвати Земля, було виділене Сонце, сили кристалізації місяця почали діяти, ну, що називається, неконтрольовано. Тобто вони дістали велику силу, і на Землі все почало дуже сильно ущільнюватися, дуже сильно затвердівати. І це в першу чергу стосувалося фізичних тіл людей. Ну, всього стосувалося, але ми говоримо зараз про людей. І тому фізичні тіла людей все більше і більше ущільнювалися. І духовні сутності, для яких були створені ці тіла, все менше могли в ці тіла втілюватися, тому що вони були дуже тверді, дуже щільні, дуже кристалізовані. І духовна сутність, яка втілювалася у таке фізичне тіло тодішньої людини, вона не могла розвиватися. Тобто дух наш не міг розвиватися у тих наших фізичних тілах, які залишилися на землі, коли виділилося Сонце. Дійшло до того, що на землі лишилася тільки одна пара, де саме сильні духи могли ще у цих тілах могли щось робити. І це якраз ця пара і є тим, що називається Адам і Єва. А інші тіла, інші духи, які не могли втілюватися на землю, вони не могли перебувати і в космосі. Їм потрібно було якийсь час перебувати, поки на землі не станеться ситуація, коли вони зможуть повернутися на землю і далі розвиватися. І вони таким чином емігрували на інші уже створені планети. Тобто на Сатурн, на Юпітер, на Марс, на Венеру і на Меркурій. І ось це ущільнення, про яке я говорив, коли залишилася тільки на Землі одна пара, як говорить про це духовна наука, яка ще могла розвиватися, яка ще могла прийняти дух, прийшло до того, що в лемурійську корінну расу духовні сутності виділили з З єдиної планети відділили місяць від Землі. Висока духовна сутність, один з елохімів, з семи елохімів, які на той час були на Сонці, найвищий з елохімів, він взяв на себе місію, щоб відділити сили кристалізації від Землі і таким чином урівноважити розвиток Землі, але вже не з внутрішнього боку, як це було раніше, а з зовнішнього. І коли це сталося, коли місяць відділився від Землі, то в космосі утворилася рівновага. Тобто, з одного боку, зовнішньо на Землю діяли сили Сонця, сили розвитку, з іншого боку, на Землю діяли сили місяця, сили кристалізації, сили ущільнення. Таким чином, із виділенням місяця наша сонячна система дістала сучасний вигляд. Остаточно вона сформувалася. Крім того, кожна ієрархія космічна, духовна, яка має відношення до розвитку людини в нашому космосі, одержала своє місце існування, одержала свою планету. Три ієрархії третього рівня, ангели, архангели і архаї, вони відносилися до так званих внутрішніх планет, тобто ангели мають відношення до місяця, архангели до Меркурія, архаї до Венери. Три ієрархії другого рівня – духи форми, духи руху і духи мудрості, вони мають відношення до Сонця, і тому Сонце має три ритми, три різних цикли і три так звані зовнішні планети. До трьох зовнішніх планет відносяться ще три вищих, найвищих ієрархій першого рівня. Це є престоли до Марсу, херувими до Юпітера і серафими до Сатурна. Ну і на завершення, щоб повністю вже, як би сказати, підвести підсумок про те, як виглядає наша сонячна система, ще слід сказати про те, як виникли ті планети, які, так би сказати, не входять в інтерес або в коло нашого розвитку, нашого розгляду. Це Уран, Нептун, Плутон. Як пише духовна наука, ці планети виникли таким чином, що от коли було ще на древньому Сатурні єдине велике космічне тіло, то після завершення еону древнього Сатурна утворилися деякі духовні ієрархії, які які мали завдання йти альтернативним шляхом, тобто розвивати зовсім інший космос. У майбутньому мали зробити щось абсолютно нове. І коли ущільнення пішло всіх наших нам знайомих ієрархій, так би сказати, всередину, то вони почали, ці інші ієрархії почали виходити назовні. То ті, які утворили Сатурн, інші утворили Уран. Ті, які утворили Юпітер, інші утворили Нептун, і ті, які утворили Марс, інші утворили Плутон. Ну, це для загального розуміння, як влаштована наша сонячна система. І можна сказати, що те, що вони мають альтернативний розвиток, навіть можна побачити в тому, що ці планети мають зворотнє обертання. Вони обертаються не так, як у нас, в іншу сторону, чим планети нашої сонячної, ну, нашої внутрішньої сонячної системи, можна сказати так. Тепер слід сказати, що в майбутньому все це велике розділення, все це, так би сказати, космічне розпорошення знову почне збиратися докупи, знову почне сходитися все в єдине, в єдину субстанцію. І вже в найближчому, за космічною міркою, майбутньому, тобто вже наприкінці слов'янської культурної епохи, знову, як пише духовна наука, місяць максимально наблизиться до Землі і прийде момент, коли місяць буде з'єднаний з Землею. В наступних колах розвитку так само буде з іншими планетами. Розуміння цього відкриває ще один духовний закон, який говорить про те, що все, що є єдине, рухається до окремого, до індивідуального, до виділеного. І навпаки, все індивідуальне рухається до єдиного. І цей закон стосується всього, в тому числі і розвитку людей. Підпорядковуючись цьому закону, почалося формування сучасного людства після того, коли місяць був виділений з землі, коли на землі стали сприятливі умови для подальшого розвитку з тих планет, на яких тимчасово перебували ті душі земні, які не могли втілюватися в земні тіла, вони почали повертатися. І таким чином на Землі спочатку утворилося великих п'ять, так би сказати, рас, людських рас. Душі, які поверталися з Меркурію, це були душі, які утворили негроїдну расу. Душі, які поверталися з Венери, це були душі, які утворили малазійську расу. Душі, які поверталися з Марсу, утворили монголоїдну расу. Душі, які поверталися з Сатурна, утворили індіанську расу, тобто расу американських індійців. І душі, які поверталися з Юпітера, утворили білу расу, європеїдну расу, до якої належимо і ми. І це навіть це творення цих п'ятьох рас, величезних рас, потім в ході еволюції, в ході розвитку відбувалося ділення на підраси, на племена, на народи, народи і так далі. Це вже все розділювалося, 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 аж поки не йшло, не проходило до індивідуального я людини. Оцих п'ять перших корінних рас, які не корінних рас, а перших цих людських рас, про які я зараз тільки що сказав, вони, можна сказати, навіть відображені у символіці Олімпійських ігор, де є п'ять олімпійських кілець. Так, зараз всі вважають, що вони символізують п'ять континентів, але вони мають відношення і до цих окремих головних рас, які були сформовані, які створилися на Землі після того, коли місяць був відділений від Землі. Таким чином, ми на основі закону альтернативного погляду на розвиток нашої сонячної системи ми відкрили закон, той закон, коли від цілісного йде до індивідуального, від індивідуального до цілісного. І тепер ми можемо далі повернутися до нашої теми пошуку, розуміння того, що таке є сім'я. І про це ми вже поговоримо наступного разу. На сьогодні все. Дякую за увагу.